Сьогодні на відпрацюванні ми з Максимом робили ті уроки, де в нього було пусто. Отже, грамота українська і сторінка 4, сторінка 5, тут звук А, це голосний звук, ми його знизу підкреслюємо крапочкою. Ось в цьому віршику ми знайшли всі голосні звуки А, і ми їх підкреслили крапочкою. Приписали літеру А, ножка, ножка, мостик. Далі ми знайшли всі предмети, які починаються в нас на А. Акула, апельсин і... Ой, ананас. Забули підвести, ще й ананас. Далі нам потрібно було злапати звук А, і де він знаходиться. А, автобус. Ми бачимо А на початку, тому розмалювали перше віконечко. Їжак посерединці, тому ми розмалювали середнє віконечко. Муха в кінці, тому ми розмалювали останнє віконечко. Так? І у вас далі теж буде таких там багато-багато завдань. Далі. Це ми зробили. Наступний зошит, зошит друковані літери. Ми зробили літеру М. Як напишеться, дуже легко. Паличка, паличка, між ними галочка. Все, буква М, літера М. Ось це ми прописали на уроці на відпрацюванні. Далі. Далі. Зошит з підготовки руки до письма. Ось тут у нас був пропуск на сторінці 4, на сторінці 5. Повністю це ми теж все пропрацювали, тут вже нічого робити не потрібно. Якщо буде бажання, можна тільки розмалювати. І у букварику ми сьогодні прочитали сторіночка 12 і сторіночка 13. Це читала моя група, і Максим теж читав разом з нами. Тут нічого складного. Спочатку голосна стоїть, потім приголосна, ам, ум, це дуже легко, а потім навпаки, так, коли ми з'єднуємо на початку приголосна ми, а, ма і так далі. Можете вдома вже це повторити. Я просто не знаю, на якій сторінці зараз ваша групка. І ще сьогодні у крок номер 1 я розповідала Максику про Україну, про кордони України, столиці України. І зараз Максимко розмальовує українця та україночку у національних костюмах.